Я хочу собі велику каталапку. Також я хочу, щоб настав мир і ми перемогли щоб ми перемогли.
Такі дитячі мрії озвучує напередодні грудневих свят дев'ятирічна чернігівка Анна Срібна. Дівчинка обожнює читати та не пропускає жодного заходу, що відбувається в туристично-інформаційному центрі для дітей до Різдва.
Я дуже люблю читати комікси про мишок. Також чому я сюди прийшла, бо тут цікаві завдання.
Напередодні Дня Святого Миколая юні чернігівці поринули в дивовижний світ за допомогою казки.
22-й рік подарував нам поки що віртуальне знайомство з дитячою письменницею Лесією Кичурою. І, власне, кожен рік до Нового року пані Леся видає чергову збірку казок до Різдва. І нам дуже хочеться мати той зв'язок Львів-Чернігів, теплий зв'язок. І від того кожен рік ми розпочинаємо свої такі заходи, присвячені до Різдва, саме з читання казки про Різдво пані Лесі.
Цього разу дітям читали казку «Різдвяний віслючок», а потім діти малювали головних героїв і гралися.
Це ще одна можливість або формат доносити дітям радість у того Різдва і, власне, традицію, яку варто цінувати, зберігати, відроджувати в маленьких серцях, тому що це майбутні українці, які в майбутньому будуть транслювати саме те, що Різдво у нас 25 грудня, що Різдво – це насправді величезна подія.
Надалі діток в грудні чекають цікаві квести, ігри та пізнавальні заходи.